Е, можна і ніколи не казати, що це місто асоціюється з базарами, правильно?
Не можна, так?
Ні, можна, чого? Та ти б.
Да, можна?
Можна, але не бажано.
Ти що? Боже, я тобі більше скажу, ці, ці, ці всі дітки вдіваються раді того. Ой.
Та, блядь, хто?
Стоп, чекай, бля, як ви хотів сказати? Коротше, їхні батьки піднялись на базарі, точно.
Піднялись на базарі.
Бо, судячи по мені, мої не піднялись.
Ні, судячи по деяким глядачам, їхні бабці і діди піднялись на базарі, я так би сказав. Ну, не всі звідти.
А давайте так, по- поаплодуйте, хто має будку на базарі.
О! Ба?
Блять, і не говорити на кіоск!
Блядь, мені, мені...
Будка!
Сука, будку на базарі, ти що?
А, б- а перепрошую.
Будка на базарі.
Будку на базарі має охоронець, оце охоронці похлопали.
Е, хто? Магазин, магазин.
Ні, ну по факту, по факту, е, базар це ж просто е, альтернативний торговий центр. Можна так назвати?
Ніхуя це не альтернативний, це один єдиний.
Це один єдиний торговий центр.
Конечно. Дивись, дивись.
Альтернативний — це не то, що ти поняв. Це єдиний, каже, він не сказав, що вони різні. Один, але альтернативний.
Це типу е, open, s- open
Я тебе виручаю, братан.
Як...
space. Open...
Дивись, я тобі більше скажу, от в Оазісі продають речі, вони зранку їдуть на базар, закупляються, потім їдуть в Оазіс і з
Оазіс — це торговий центр такий, що ти розумів.
А з заправками, з
наценкою продають.
Альтернативний торговий центр.
заправками у вас така сама хуйня, чи ні?
Блять, знов не попав. <laughs>
Коротше, базар — це окреме місто.
Це, дивись, окреме місто.
Да.
Да.
Воно знаходиться майже в центрі міста.
Тобто є квитки купляєш на поїзд в Хмельницький, а є квитки на базар,
До
Да, да.
правильно?
речі, поїзд йде через базар.
Реально.
Прям...
Як, як в Індії, типу?
І мало того, колись були тури з Вінниці на базар, я пам'ятаю.
Ні, там просто там, де йде базар, він їде не по коліях, а по картонці просто.
Блін, от ти ще... Дивись, вони ржуть. Дивись, раніше є така штука, як Ізіда, це верхній ряд. Раніше по ньому прям між кіосками проїжджав потяг.
І люди просто збирали носки, труси, блядь, забрали, проїхав поїзд, вони далі, типа, сіли.
Да, вони... Це правда.
Все.
Людина тільки встигла один кросівок взути.
<laughs> Проїхала, відрізала йому ногу, і він каже, ну от тобі якраз один і треба, знаєш.
Проїхала електричка.
<laughs> І все.
Це жорстко, ну ти маєш право. Маєш...
Та, я маю право.
А цей найбільший, це найбільший базар у світі, правильно?
Ні, ні, дивись, на пе...
Да, ні, в нашому Хмельницькому світі це найбільший базар.
Трошки історії. Наш базар четверте місце займає. Перше місце Барабашова, друге місце Одеський сьомий кілометр, третє місце Калинка, четверта наша Толкучка.
Калинка Чернівці.
Блядь, звідки це знаю, блядь?
Ти, ти, як ти сказав, як назву ка ве ен команди. Калинка, Чернівці.
І ми поїхали!
А чи планує місто Хмельницький стати першим у цьому списку?
Е...
Треба ще дві будки доставити.
Я...
Прикинь, там люди, ну.
Ми якщо почнемо називати будкою, то ми, ми будемо перші, блядь, базар з будками в світі.
Да, якщо... Як...